Добрий ранок! Вітаю усіх на своєму каналі, на каналі «За кермом». Мене звати Женя, я з міста Вінниці і я далекобійник. Шановне панство, знаходжусь я зараз у Франції, неподалік такого міста Орлеан. Ночував я, коротше, тут на заправці. Відійшов трошки далі від своєї машини, бо в мене дуже сильно гудить реф. І так, шановне панство, зараз я буду їхати грузитися, того запрошую вас це зробити разом зі мною. Отож, підписуйтесь, будь ласка, на канал і погнали дивитися відео. І після такої маленької музичної паузи я вже доїжджаю до свого завантаження. Буквально місяць назад, на попередній каденції, ну десь місяць назад, я тут на цій самій фірмі, я тут вантажився. Буду вантажити тут заморожені, заморожену продукцію на Макдональдс. Мінус двадцять три, в мене гудить реф. Коротше, будемо вантажити Макдональдс. Місяць назад, як я тут вантажився, то, блін, мене так швидко завантажили, що просто капець. Буквально за півгодини вже цемерки в зуби, коротше, і все. Спірдалач. То дуже сильно маю таку велику надію, що сьогодні мене завантажать так же само, як і місяць назад. Так що такі діла. От буквально пару днів назад, як тільки заїхав в трасу. Що вам, кстати, розказуйте, напишіть в коментарях, як вам ото попереднє відео, де я в трасу заїжджав. М, класно, правда? <laughs> Класна робота. <laughs> Ось вже моя ця фірма завантаження. Я приїхав трошки раніше, на десять хвилин. Вони в вісім відкриються, а я на десять хвилин приїхав раніше. Коротше, почекаю. То що, як вам то відео? Сподобалося? Круто, правда? <laughs> Я ось буквально скільки, чотири чи п'ять днів в трасі, то тільки-тільки ось в кабіні нормально вже порозкладався, коротше, так як я ось вже люблю. Ну що, воно, коротше, там бюро, зараз десять хвилин я почекаю і піду реєструватися.
Так як я і казав. Всього лише на всього півтори години і мене загрузили. Коротше, це дуже круто, не прийшлося довго чекати, чотенько. Пішов в офіс, сходу рампа, сходу тридцять три палетки закинули, сходу ЦМРочки в зуби і спірдалач. Да, коротше, я вже їду. Їду вже по Франції по платній дорозі. І так, їду я в Бордо. Біля Бордо є таке містечко Лабреде. Коротше, я заділався таксистом по Франції, тому що мені така траса коротенька, всього лиш навсього там чотириста шістдесят кілометрів. Сьогодні вісім ранку була загрузка, завтра на сім тридцять ранку вигрузка. Коротше так, лайтово. У мене вся дорога прямо, А десять, потім кусок Н десять і Бордо. З окружної Бордо, там ще п'ятнадцять кілометрів і в мене вигрузка. Коротше, що на цій загрузці я був багато разів, що на тій вигрузці я теж був багато разів. Тому, коротше, в планах їхати туди і ставати там під забором, тому що там така нормальна промзона, є парковочні міста. І там є туалет, і там є душ на тій фірмі. Я думаю, що вони мене пустять. Загрузили мені двадцять одну тонну котлет, заморожених котлетосів для Макдональдса. Так що, як це там, блядь, той клоун з Макдональдса казав, що типа несемо радість чи ще там щось. А я везу радість. <laughs> Везу лишні кілограми. <laughs> Я сам того не їм, но я то вожу. Знаєте, який я бандит, спонукаю людей до того, щоб вони були товстенькими, упітаними і товстенькими. А в мене прийшло, прийшов час обіду. І так, коротше, на обід в мене буде супчик гречаний і м'яско куряче. Супчика триста грам, а м'ясо сто двадцять. Також в мене буде скибочка хліба і цибуля. Тому що я продовжую далі худнути. На даний момент уже мінус шістдесят вісім кілограм. Представляєте? Я думаю, що це лайк.
Е, що вам хотів розказати? А, коротше, е, є в Тіктокі такий чоловік, я забув, як його звати. Вроді його звати Віктор. Цей, що каже постійно «Добрий день всім адекватним». Такий він пузатенький, на дафі їздить чорному зараз. Я на нього підписаний. Коротше, я в нього побачив в Тіктокі одну штуку, і я її купив. Коротше, отака о хімія продається в Польщі в Екшені. Я за неї заплатив чи вісім, чи, ну, коротше, менше, менше десяти злотих. І бачите, я вже трошки використав. Це я в себе в машині, в своїй легковій машині, в ренушці сідушки повідчухував. Я був просто в шоці, як воно діє. Коротше, я окремо, от бачите, в мене тут на спальнику такі от плями чорні, коротше. Я ще поки що руки не дійшли, бо тільки в трасу заїхав. То я, коротше, візьму оцю хімію і спеціально запишу YouTube Shorts. Покажу, коротше, як ця хімія працює. І ще вам хотів показати оцю машину, на яку я сів. Коротше, тачка така, двісті п'ятдесят тисяч, ну, нормальна машина, в принципі, плюс-мінус, але такі трошки, як це сказати, чи криворукі, чи які. Ну, коротше, не дуже, не дуже порядні люди на ній їздили, тому що така трошки, трошки всрата технічно. Ну, як, ну, не то, що всрата, ну, коротше, вона побита, тому що ось, бачите, ось отут проломано. Коротше, хтось тут ногами ставав. Хоча всі знають, що сюди не можна ставати в mercedes ногами, тому що воно лопає. І, коротше, зараз ще вийду, вам покажу на вулиці. Ох. Тому що тут вона то вообще, коротше, така іменно побита-побита. Бачите, тут оцієї пластмаси немає. Коротше, це все вирвано нахрен. Тут вона є, а тут немає. Тому що я так поняв, що оця подножка, ну, ступеньки оці міняні, бо бачите, наклейки свіжі. Коротше, я так поняв, що ступенька була міняна, тому що хтось так дуже цю сторону гарно притулив, тому що, бачите, от пішло туто, от туто вдарено, і, коротше, навіть туто аж вдарено, навіть двері загнуті. Так само з тої сторони, але з тої сторони трошки легше, тому що тільки ось отуто вдарено, це вона соплях і тріснута подножка. І теж, ось о, бачите, як це так можна було зробити? А прицеп цей, звісно, то це взагалі ужас. Це просто тихий ужас цей прицеп. Тому що він взагалі іменно побитий, як собака побита жизнью. Коротше, ця сторона так іменно чітко, чітко втуляна. Я не знаю, де так можна було притулитися. Тим більше ліва сторона, водительська, блін. І, коротше, тут ось бампер.
Така попалась мені машина. Коротше, я завтра напишу, напишу технічним по поводу отої ріснички. Коротше, щоб її замовили, буду в Польщі, то я її сам поставлю, бо... Коротше, я вже тут дивився, тут не треба ніякого сервісу. Тут вломана завіса, но дві завіси ось вони є. Так що на двох завісах, мабуть, буде триматися. Смачно отобедав, вже відстояв сорок сім хвилин паузи. Коротше, пора виїжджати. Потому що треба робити роботу. Пауза закінчилася. Погнали. Коротше, знаєте що? Оця програма, де я монтую відосики, називається CapCut. Коротше, там под... Коротше, якась там акція, що оці всі ефекти, які мали бути за гроші, то вони зараз безкоштовні. Так що зацініть якість змонтованих мною відео. <laughs> Коротше, прикольно у Франції, знаєте що? Отакі о ліниві смітники. Тако їдеш, тако раз і викинув. Пацани, не будьте полупокерами, не смітіть. Візьміть просто, так як зробив це я. Воно, бачите, в мене, навірно, не видно зараз, секунду. Воно рулон з, рулон з кульками. Да, я злодій, тому що я цей рулон з кульками я хлопнув з магазина. Ну, там, я не знаю, п'ятдесят кульків я хлопнув з магазина. Но чистота і порядок, тому що в кульочок раз своє все сміття з кабіни, а потім викинув раз, а потім викинув. Не будьте полукоп-, полупокерами, не смітіть. Та коротше, що хотів сказати за цей CapCut? Мусорка перебила. Е, зараз якась там акція, коротше, бо я не хотів оформляти цю платну, платну підписку, бо вона там трохи, ну, непогано вона коштує. Коротше, мені шкода на це грошей. А зараз там якась акція, і, коротше, воно, ці всі ефекти там і так далі, воно безкоштовно, ну, на певний період. Так що зацініть просто якість цього монтажа. Я буду, я вам обіцяю, що таке перехрещуся, що я буду старатися, як тільки я можу. <laughs> Коротше, до Бордо мені ще двісті п'ятдесят, летим.
Пройшло зовсім трошки часу, буквально декілька годин, і я вже майже доїхав, тому що я заїжджаю в таке прекрасне місто. І ось тут зараз появляється назва. І ви думаєте, що ця назва читається як Борде-Аукс? Но ні, це читається як Бордо. По-французьки, дивіться, яка річка гарна. Йо-майо! Та ти що, вона якась, правда, така вся коричнева, як ніби в болоті, ну, та ти що, яка широка річка. Но це читається не Борде-Аукс, а читається Бордо. Бордо. Коротше, чим відоме місто Бордо? Літом воно відоме своїми пробками, тому що це дорога на Іспанію. Коротше, в Бордо можна тут так непогано постояти. А ще чим відоме Бордо, я більше й не знаю. <laughs> Ну, вино тут та виноградники. А, ще в цій провінції коньяк. Тут недалеко від Бордо сто кілометрів, я, до речі, проїжджав з'їзд на це місто. Місто Коньяк, в якому був придуманий коньяк. Так що такі діла. Лишилося мені ось тридцять п'ять кілометрів до розладунку. Звісно, я би міг би зупинитися на паркінгу, бо я ось проїжджав останній паркінг в Бордо. Заправка. Там я подивився, були місця, але я просто хочу їхати під самий пліт, під забор. По тій причині, що не хочу, по-перше, щоб мене злили солярку, по-друге, там тихо, спокійно, по-третє, в мене включений реф на постоянці, щоб не було оцих ребят, що ой, боже мій, ви задовбали цими рефами, як я буду спати. Щоб не, я нікому не тарабанив, то я стану під забором. Зараз приїдемо, коротше, і ще там, що вам сказати, але я не скажу, приїду і побачите, що там. Але я, але я інтриган такий, да? Що це там на вигрузці вас заінтригував? Звісно, я <laughs> знаю, що всім абсолютно похер, <laughs> що там на вигрузці, і самої інтриги не було. Ну, я сам себе накрутив. А що на вигрузці? А на вигрузці, шановні, під самими ворітьми ось Лідл. Бачите, Лідл, ось Лідл. Коротше, я дуже люблю сюди їздити конкретно на цю вигрузку, на цей склад Макдональдса, тому що я тут завжди іду до магазину. Коротше, тут буквально... Ну, я і тут оставав, коротше, фуру на аварійках кидав, нічого об'їдуть. При желанні можна і туди заїхати, коротше, але я культурний. Коротше, подорож на сьогодні в мене вже добігла завершення. Тепер лишилося мені... Зараз кінчиться дощ, зараз я щось похаваю.
Помитися, побритися, сходити на закупи. Коротше, я хочу я дещо купити в магазині, бо є там одна така жгуча блондинка, така з, е, з великою такою душою. І дещо для неї хочу я такий сюрприз маленький з Франції підготовити. Бачите, так як я казав, ось вже ця фірма вигрузки, а ось парковочні місця. Чотенько, правда? Душик на фірмі. Огонь. <laughs> Коротше, нормальний такий душ. Тепленька водичка, хороший напор. Ось вішалочка, все чотенько. Так що буду я купатись і смердіти я не буду. Оце я люблю. Вертаюся я, коротше, з душика. Хочу подякувати французам, бо реально, блін. От що люди люблять Францію? Коротше, от розкажу вам. Приїхав я сюди, от стоїть машина. До речі, зверніть увагу, як немає оцієї пластмаси, то таке відчуття, як ніби алкаш з підбитим оком, правда? Ну, мені якось так здається, бо машина гарна, але цієї теми нема, то в натурі як алкаш з підбитим оком, як з синяком. Коротше, приїхав я сюди. Давно я тут не був. І тут, коротше, на цих паркомісцях, тут, от бачите, п'ять паркомісць чи шість. Коротше, тут появилися такі от таблички. Резерв Мартін Брауер. Ну, це ця фірма. Зараз камеру протру, бачите, блін, незручно одною рукою. Резерв, коротше. І я думаю, блін. Ну, коротше, щоб вони мене потім не вигнали, типу, чи можна стояти, чи не можна. Думаю, піду, ну, я лучше спитаю на охрану. Я, коротше, пішов, пішов туди в будку. Зразу взяв, ось, бачите, в мене в рюкзаку, де це там. Зразу взяв з собою цемерки. Коротше, пішов туди в будку, кажу охраннику, типу, що в мене завтра там на сім тридцять ранку вигрузка, типу, чи можна стояти? Він, типу, все, без питань, no problem. А я, коротше, зразу взяв рюкзака, коротше, гель, коротше, і так далі. Цю мочалку. Взяв тапочки з собою в руку, тому що вдіти я в оцих, ну, з желізними носками. Та й, коротше, ну, щоб зразу в душ піти. Та й кажу до цього чувака, типу, можна в душ піти? Він, типу, да, типу, без проблем. Так подивився через цю тему, ну, через, як він, через оце перило. Подивився, типу, чи я в цих капцях з желізними носками. Все, типу, окей, йди. А щоб, коротше, пройти, це так треба. Пройти, ну, метрів сто. І треба, щоб він мені відкрив дві фіртки. То він мені, типу, каже, цей охранник, типу, підійдеш до фіртки, там камера, помахаєш рукою, я тобі відкрию. Що я вам хочу сказати? Це французи. Француз тобі відкриє, іспанець тобі відкриє, італієць тобі відкриє. Щоб це німець, В тебе завтра вигрузка, ти сьогодні приїхав сюди, парканувся тут у них і ще пішов до, пішов до них помився? Ну це точно не про Німеччину. Німець би тебе послав би нахер. Того я і не люблю Німеччину. В Францію ти приїжджаєш, merci, s'il vous plaît, всі на розслабоні, спокойствие собі. А в Німеччину е, Scheiße, Schweine, nein, блядь. <laughs> Коротше, <laughs> такі о діла. Зробив я такі невеличкі закупи в французькому Лідлі. Розпаковка. <laughs> І так, купив я пляшечку такого винця, називається Бордо. Пляшечку отакого винця. Купив я е, шампусика пляшечку, шість бананчиків, пів кілограма абрикосок, шість штучок ківі і пачку морської солі. Бо я виїжджав з Польщі і я забив, забув купити солі. І того за це все щастя я заплатив шістнадцять двадцять вісім. Добрий ранок! На годиннику вже сім двадцять п'ять, в мене на сім тридцять вигрузка. І я молодець, бо я вспів. <laughs> Коротше, я щось проспав, блін, і тільки що очі відкрив і зразу вже документи в зуби і бігом в бюро. То зараз ось заїхав вже на фірму, зразу дали рампу. Вон рампи, то поки буду стояти на рампі, то почистю зуби і поснідаю. От я безвідповідальний, безвідповідальний працівник. Великий плюс роботи на рефі, тому що поки я стою на рампі вигружаюся, то я буду снідати. І так, шановне панство, я продовжую, я продовжую далі худнути. Я вже на фінішній прямій. Ще кілограм п'ять і я буду вже закінчувати, бо вже скоро мене не буде. <laughs> І так, на сніданок у мене буде два яєчка, у мене буде салатик з сметанкою, у мене буде п'ятдесят грам червоної рибки і в мене буде хлібчик з маслом. О, коротше, такий в мене сніданок. Стою, коротше, на рампі. Тут взагалі така вигрузка, скажімо так, дуже лінива. Бо тому що даже навіть двері не треба відкривати. Стаєш на рампу з закритими дверима, з пломбами, зі всім вони, коротше, самі там знімуть пломби, самі відкриють двері, вигрузять і все закриють. Єдина твоя робота, то це тільки там цього клина поставити. Так що така вона тяжка робота на рефі. А я буду снідати.
Мене вже розвантажили. Коротше, відкрив двері, щоб трохи реф розмерзся, бо після мінус двадцять три він, коротше, весь замерзший. Весь в льодові. Дали мені роботу, зараз я буду пустим їхати з Бордо на Іспанію, в район там Джангуера. Там завтра в мене буде загрузка свіжим м'ясом. Сюди я привіз заморожені котлетки, а з Іспанії буду тягнути свіженьке м'ясо. Отож, шановне панство, я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. А я буду їхати. Покеда!